Добрий день, дітки! Давайте з вами пограємо, підберемо потрібні слова. Це хлопчик. Хлопчик він. Ми говоримо мій хлопчик. А про які ще предмети ми можемо сказати мій? Мій мороз, мій заєць, мій сніг, мій сніговик, мій ліс, мій дім. Дівчинка. Дівчинка вона. Ми говоримо моя дівчинка. Про які ще предмети ми можемо сказати моя? Моя маска, моя кулька, моя ялинка, моя сніжинка, моя хмарка, моя гірлянда. Це сонечко. Сонечко воно. Моє сонечко. А зараз спробуйте самі скласти речення. Місто. Моє місто. Моє серце. Моє багаття. Моє свято. Моє Різдво. Моє печиво. Моє кошеня. Це дітки. Дітки вони. Мої діти. Мої ковзани. Мої салюти. Мої чоботи. Мої бурульки. Мої санчата. Мої подарунки.